Всім привіт, з вами я, Savely. Сьогодні я вам покажу, як вирішити таку проблему, як виліт гри на робочий стол. При цьому гра не закривається. Е, я пробував такі м, вирішення, е, шукав вирішення, і немає такого відеоролика, вернее, він є, ну, багато ненужних відео. Я заходив в диск C в поиск і писав D три D X, видаляв весь DirectX, устанавливав від десятого по одинадцятий, по одному і старій і новій версії, по одному, і .NET Framework устанавливав п'ять, ой, .NET Framework чотири п'ять, чотири вісім теж не помогло. Е, Рішення цієї проблеми у мене тільки один. Е, Вирішення працює на Windows одинадцять, десять, вісім один, Windows сім. Зажимаємо кнопочку Windows плюс R. Пишемо отут слово msconfig, отак. Жмемо ОК. Заходимо в общее, вибираємо пункт "Виборочний запуск", жмемо ці дві галочки. Заходимо в автозагрузку, вибираємо. Отключаємо все, що вам не треба, жмемо "Применить", ОК. Буде предложено перезагрузити комп'ютер, перезагружаєте комп'ютер, граєте в гру. Мені це рішення допомогло, працює на всіх Windows, не перевіряв на Windows X P. Всім спасибо, всім пока, грайте в ігри.